Знаходимося у Теребовлянському замку. У 1675 році 10-тисячне військо.
Турецьке військо, так?
Турецьке військо прийшло на Теребовлю.
Так.
І
дружина коменданта.
І дружина коменданта.
Як її звали? Анна Шановська.
Анна Шановська повірила, чи
Вона сказала своєму чоловіку, що ми не будемо здаватися в полон, ми будемо до останнього битися. І вони перемогли. І її що зробили? Поставили.
Пам'ятник.
А де пам'ятник знаходиться?
Там от.
Там трошечки далі знаходиться пам'ятник, так?
Так.
Що тобі тут сподобалося?
Так.
Дай 5.
Тепер от я буду сам.